Батьківська турбота буває й такою. На Львівщині водій вантажівки, що прямувала за кордон, вкрив сина ковдрою, аби заховати від прикордонників і незаконно перевезти в іншу країну. За свій задум поплатяться обидва.
Знайшли ухилянта у спальному відсіку вантажівки. 21-річний парубок прикинувся матрацом. 44-річний батько вкрив його наматрацником, простирадлом та ковдрою. Але задум не спрацював. Прикордонники ухилянта віднайшли.
В одній з вантажівок, яка прямувала до Німеччини, значить, було виявлено в кабіні особу, яка намагалася сховатися. За спробу незаконного перетину державного кордону України юнака буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Стосовно водія також направлено інформацію до Національної поліції.